Вітаю, друзі! Ми з України! В Хорватії дуже розгалужена мережа автошляхів. Загальна довжина безкоштовних державних асфальтованих доріг близько 26 тисяч кілометрів, а ще 1300 кілометрів платні автомагістралі. Про них я розповідав в попередньому ролику. Посилання на це відео в коментарях під сьогоднішнім роликом. А ми вже їдемо, як бачите, по безкоштовним хорватським шляхам. Хорватії належить 1185 островів. Майже 50 островів населені, і на них є теж автошляхи. Зараз на екрані якраз кадри з безкоштовної дороги на острові Хвар. До островів, звісно, по морю не проїдеш. Лише мала частка хорватських островів з'єднана мостами з материком. До всіх інших можна дістатися лише на паромі. Про хорватські автомобільні пароми будуть окремі розповіді. А поки що пересуваємось. В Хорватії асфальтовані безкоштовні шляхи ведуть навіть в геть глухі гірські села. Моя найулюбленіша безкоштовна траса в Хорватії – так зване старе адріатичне шосе. Маршрут D 8 за хорватською класифікацією. Саме цим маршрутом проїжджає щороку більше як мільйон автотуристів. Всі бажають їхати так, аби і нудно не було, і щоб країну подивитися, і пірнути за нагодою в море прямо під час дорожньої зупинки. На мапах Google дорога позначається як 8 без «Д». На деяких ділянках траса збігається з міжнародним європейським транспортним коридором Е65. Адріатичне шосе номер 8 йде вздовж морського узбережжя. В багатьох місцях прямо буквально в декілька десятків метрів від морського прибою. Загальна довжина траси 643 кілометри. Це найдовше хорватське державне безкоштовне шосе. Хорватська траса «Вісімка» починається від населеного пункту Пасяк, що на хорватсько-словенському кордоні, і тягнеться вздовж усього хорватського узбережжя через міста Рієка, Сень, Задар, Шибеник, Спліт, Дубровник та закінчується на кордоні з Чорногорією у населеному пункті Карасовичі. Достатня кількість великих туристичних центрів на шляху гарантує насичену програму відпочинку та розваг. Ну і звісно ж, там по дорозі безліч пляжів, що розташовані, буквально кажучи, на узбіччі.
Увага на екран! Це шосе Вісімка на околиці міста Рієка. В бік півдня, вглиб узбережжя. Бачите автівки на узбіччі? А трошки далі декілька десятків метрів, і ми вже на одному з пляжів Кострени, передмістя Рієки. Там цих пляжів в ряд вздовж шосе, тільки тих, де я був особисто, де штук 7-8, а я був, певно ж, не всюди. Ці місця ще називають іноді рів'єрою Рієки. А це вже місто Сень, через яке тягнеться вісімка. Прямо за яхт-клубом, що на екрані, невеличкий придорожній пляж. Єдине, не можна запаркуватись в безпосередній близькості до нього. Тут вузько, треба прибрати авто трошки глибше до міста, але найближча парковка десь метрів за 40 вбік від дороги. А ось селище Святий Юрай. Старе адріатичне шосе йде і скрізь цей населений пункт. Ось бачите траса, а ось один з тамтешніх апартманів для туристів. А через дорогу пляж. Ось він на екрані. Придивіться уважно, і ви побачите автівки, що припарковані над пляжем. Водичка – казка, прозора, мов сльоза. Пірнав там з превеликим задоволенням. Карлобаг. У цьому містечку на узбережжі, на вісімці, прямо в центрі селища є парковка навпроти місцевої мерії, поряд з невеличким придорожнім ринком. А метрів 30-40 вбік чудовий пляж, на який веде пішохідна доріжка з парковки. Там і перекусити можна. Біля парковки на ринку декілька пекарень і точок з м'ясними хорватськими смаколиками. Так, і снідав там, і вечеряв. Жодного разу не те, що печії, навіть натяку чи згадки про неї не було потім. Доїхали до Старіграду, поблизу міста Задар, що практично посередині хорватського адріатичного узбережжя. Шосе Вісімка проходить через Старіград. На узбіччі шосе невеличкий порт, з якого снують підводні човни, як на фото. В них днище зі скла, прозоре, тож туристи, що всередині, бачать все під водою. Звісно, що такі підводки не пірнають під воду, а я з сином пірнав в Старіграді багато разів, інколи прямо з пірсів, разом з місцевими хлопцями. Ми розуміємо все, що говорять хорвати. Далі по трасі, вже за Задаром, в бік Спліту та Дубровнику, прямо на шосе селище з ліричною назвою Сукошан.
Знову пляж прямо на узбіччі вісімки. Хочеш з пальмами, а трохи далі можна заїхати в такий собі лісок хвойний, у тіньочок і запливати звідти. Там в лісочку класно. І, до речі, в тому лісі зупиняються достатньо молоді на мотоциклах чи автівках, що відпочивають на морі дикунами, розбивають намети, куховарять там, купаються і загоряють тижнями. Так, в Хорватії ще є місця, де на узбережжі можна зупинитися безкоштовно і одномоментно безпечно. І ми доїхали до міста Шибеник. Класна назва для україномовних, так? Шибеник, він же Шибеник. Історичне місто, великий порт, більше як 50 тисяч населення, пляжів багато. На екрані парковка, що видна з шосе, прямо перед одним з пляжів. Та і якщо звернути з траси в місто, там теж до пляжів недалеко, був і там. Обрав для запливу такий собі урбанізований пляж з барами і рестораном. А все тому, що там неподалік надибав безкоштовну стоянку. Це було в останній рік, коли ходили хорватські гроші, куни. І в паркомат треба було висипати добрячу жменю тих монет кун. А куди б було потім дівати залишок тих суверенних грошей? В хорватських супермаркетах вже всі ціни писали в кунах і в євро. В банках інших країн ЄС вже проблематично було здати монети чи купюри кун дрібного номіналу. Я в Шибенику і на екскурсію на автопотязі поїхав, аби витратити всі ті куни. Мав всі 33 задоволення. Спліт – це вже друге за населенням хорватське місто. Гуляв там з родиною багато разів пішки. І на пляж їздили. За звичкою знайшов там пляж, де туристів зовсім мало. Парадокс в тому, що такий пляж в декількох сотнях метрів від місця у Спліті, де переважна більшість, просто численні натовпи людей, саме іноземні туристи. Це пляж поряд з аеропортом Спліту. Називається пляж Дівульє, що з хорватської можна перекласти як «вони дикі». Туди допитлива молодь, що розглядає уважно мапи Google, приходить пішки, прямо з валізами, з літака і зразу на пляж. Але таких зовсім небагато. Переважають саме місцеві хорвати. В Дубровніку, без перебільшення, найбільш відомому курорті Хорватії, мені теж пощастило знайти пляж, де людей зовсім небагато. Чесно кажучи, це не в самому місті, а на Адріатичному шосе вже за декілька кілометрів від Дубровніка, в бік Чорногорії, яка, до речі, разом з сербами за підтримки Росії воювала проти Хорватії. Це одноіменний пляж в селищі Купарі.
Місце, що вразило мене так, що я декілька днів жив там. Колись, за часів Югославії, саме тут був такий собі мікрорайон з 5 зіркових готелів, розрахованих на іноземних туристів з капіталістичних країн. Югославія ж не дуже то прислуховувалась до вказівок з Москви. Купорі всього за 5 кілометрів від околиці Дубровника. Проте в Купорі буквально не ставала нога туриста сьогодення. Це занедбаний суперкурорт часів соціалізму, німий пам'ятник війні Хорватії. І водночас це класний пляж, популярний у місцевого населення. Тут майже немає туристів. І ті, хто потрапляє туди, часто забувають про купання та відпочинок, будучи приголомшеними військовими руїнами колись фешенебельного курорту. Останній раз я був там в 2020 році. Тоді казали, що незабаром доступ туди буде закрито для широкого загалу, а вигляд усього, що ви зараз бачите на екрані, кардинально зміниться. Мовляв, нарешті розмінували і знайшли інвестора. Тож поспішайте бачити. Втім, в наступному ролику я розкажу про Купорі окремо. Залишайтесь з моїм каналом, не забудьте поставити вподобайку. А сьогодні ж зазирнемо ще лише буквально на пляж в скелі. Це пляж Пасяча. Це десь в 20 кілометрах від Купорів та в 12 кілометрів від кордону Хорватії з Чорногорією. Атмосферне місце, скажу я вам. Дивіться. І як вже здогадалися уважні глядачі, ми подолали майже все шосе вісімку. І я, безперечно, розповів далеко не про всі пляжі вздовж Адріатичного шосе, навіть з тих, де бував особисто. Далі, як кажуть, буде. Але ви, маю надію, без сумніву переконали, що не завжди краще їхати по автостраді. По безкоштовним дорогам, тим більше в Хорватії, не лише цікаво, а ще й місцями ну занадто приємно. Хоча під час їзди по таким маршрутам почуваєшся за кермом більш напружено, ніж на автобані. Шлях же двохсмуговий, зі зустрічним рухом, але воно того варте. Тож їдьте, відкривайте для себе щось новеньке, стрибайте з узбіччя D 8 в море. Це справжній кайф. 40 кілометрів і заплив, 40 кілометрів і заплив. Там уздовж усієї дороги вражаюче красиве море. Не пірнути неможливо. Ось я й пірнав. Але все ж каюся. Ласти таки знімав, коли знову сідав за кермо. Та й маску з трубкою теж знімав. Бо сигналять же ж паразити, коли їдеш їм назустріч, особливо коли на мотоциклі і в масці з трубкою їдеш.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.